Формування життєвих компетентностей дітей з особливими освітніми потребами як основа створення психологічно комфортного розвитку особистості в умовах воєнного стану. Дитина з особливими освітніми потребами має бути підготовлена до життєдіяльності, здатна працювати, діяти, розвиватись інтелектуально, морально і фізично. Завданням сучасної спеціальної освіти є визначення та реалізація індивідуальної освітньої траєкторії здобувача освіти з особливими освітніми потребами. Освітнє середовище – це життєвий простір дитини, де вона не просто готується до життя, а живе. Заклад освіти має забезпечити гнучкий підхід до організації освітнього та корекційно-розвиткового процесу таким чином, щоб навчання було максимально комфортним та, в сучасних умовах, безпечним для учнів і педагогів. Реалізація компетентнісного підходу є ключовою стратегією нової української школи, що передбачає оновлення змісту освіти, формування необхідних життєвих компетентностей учнів. Компетентнісний підхід визначає спрямованість освітнього процесу на досягнення результатів, якими є ієрархічно підпорядковані компетентності учнів – ключові, предметні та життєві. В умовах воєнного стану безпекова компетентність дитини набуває пріоритетного значення. Формування життєвих компетентностей дітей з особливими освітніми потребами передбачає, в першу чергу, створення умов для психологічно комфортного розвитку особистості. У Новожеланівській спеціальній школі номер тридцять дев'ять Донецької обласної ради найбільш пріоритетними напрямами роботи на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій навчальний рік визначено створення безпечного освітнього середовища в умовах війни, формування особистості на основі всебічного розвитку дитини з урахуванням її психологічних особливостей та природного потенціалу, виховання громадянина-патріота України, удосконалення форм та методів корекційно-розвиткової роботи, впровадження здоров'язберігаючих технологій.
Воєнний стан вніс корективи в методи та засоби навчання. Сьогодні освітній процес набуває нових функцій та нового значення. Школа стає тим осередком, де діти отримують не тільки знання, а й психолого-педагогічну підтримку. Завдання педагогів в умовах воєнного стану – створити психологічно комфортний простір для розвитку, виховання і соціалізації дитини з особливими освітніми потребами, яка усвідомлює себе громадянином України, здатна жити в суспільстві, цивілізовано взаємодіяти з природою, прагне до навчання впродовж життя, готова до свідомого життєвого вибору та самореалізації, трудової діяльності та громадянської активності. Аналіз проведеного анкетування показав, що життєва компетентність учнів школи сформована на достатньому рівні і це складає п'ятдесят сім відсотків від загальної кількості здобувачів освіти. Школа розташована в зоні бойових дій, тому особливістю організації освітнього процесу є особистісно орієнтоване дистанційне навчання, що передбачає максимальну індивідуалізацію та диференціацію освітньої та корекційно-розвиткової роботи. Використання електронних освітніх платформ, комунікаційних онлайн-сервісів і інструментів забезпечує такі можливості, але постійний аудіо, відеозв'язок з дитиною та батьками дозволяє ці можливості розширити. Проте проблемними питаннями залишається сталий зв'язок, якісний доступ до мережі інтернет, відсутність електрики. Адміністрацією школи було прийнято рішення про застосування більш гнучкого режиму роботи, щоб кожна дитина змогла отримати доступ до якісної освіти. В умовах воєнного стану особливе значення приділяється системному психолого-педагогічному супроводу дитини з особливими освітніми потребами та її родині. У школі на постійній основі функціонує професійна спільнота класних керівників, де щотижнево педагоги обговорюють форми, методи, результативність індивідуального психолого-педагогічного супроводу учнів та їх родин. Разом із практичним психологом напрацьовують заходи щодо забезпечення психологічного комфорту родинам, які потребують підтримки. За необхідності учні та їх батьки отримують фахові консультації практичного психолога.
У школі систематично здійснюється моніторинг емоційного та психологічного стану учнів та їх родин. За результатами моніторингу проводиться психологічне консультування з використанням різних платформ, які є зручними та доступними здобувачу освіти та його родині. Крім цього, річним планом роботи передбачено проведення семінарів, вебінарів для вчителів, індивідуальних онлайн-консультацій для учнів та батьків, годин психолога. На офіційному шкільному сайті створено електронний кабінет практичного психолога, розділ «Логосходинки», де педагоги та батьки завжди можуть знайти корисну інформацію щодо психолого-педагогічної підтримки учасників освітнього процесу у період воєнного стану. Також інструментом інформування громадськості про життя школи є і шкільна сторінка у мережі Facebook, на якій постійно висвітлюється інформація. Зняти нервове напруження, стабілізувати емоційний стан дитини допомагають психологічні хвилинки розвантаження, вправи з психогімнастики, хвилинки безпечної поведінки, рухові вправи, формули заспокоєння. Теми уроків, тексти руханок, цікавинок, відеопрезентації пов'язані з формуванням безпекової компетентності. Завдяки системній роботі педагогічного колективу учні школи здобули призові місця у всеукраїнському конкурсі «Безпека під час війни». Участь у конкурсі дала можливість старшокласникам перевірити свій рівень знань, а педагогам визначити проблемні питання, над якими слід працювати. Для більш якісного засвоєння навчального матеріалу педагоги використовують інтерактивні вправи, відеоматеріали, вправи на розвиток критичного мислення. Форма подачі навчального та корекційно-розвиткового матеріалу більш гігієнічно дозована. Обов'язково під час уроків використовуються здоров'я зберігаючі технології, зокрема гімнастика для очей, види руханок, нейроігри тощо. Виховна робота завжди була невід'ємною складовою освітнього процесу, а в умовах сьогодення її важливість складно переоцінити. Виховний процес здійснюється за допомогою різноманітних форм, спрямованих на формування патріотичних почуттів, активної громадянської позиції, особистої відповідальності, налагодження співпраці між Новожеланівською спеціальною школою номер тридцять дев'ять Донецької обласної ради зі спеціальними школами на Львівщині.
А здобуті перемоги в патріотичних конкурсах надають дітям з особливими освітніми потребами впевненості в їх значимості в суспільстві. Педагогічним колективом школи спрямовано освітню діяльність на становлення особистості, яка вміє жити разом, вміє вчитися, вміє діяти, вміє жити взагалі.